Гарного і позитивного всім дня. Йдеме робити вафлі на быстру руку. Туйка в мене є розтопленый пачок масла. Один пачок. Ллєме туды чотири яйця. Чотири. Не дві, а й чотири. Бо я много роблю, розумієте? Много роблю сих вафлів. Порошок для печива. Так, одну ложечку чайну. 100 грам цукру. Ванільного цукру. Кладеме йогурта. 4 ложкы, такі великі. Чотири. А мукы кладеме, кулько забере, я вам покажу, яке має быти. Ну, дивіться, яке у вас має быти кісто, никайте. Не сильно густе, айбо й не сильно рідке. Таке, поняли сте, файне. Я змастила свою вафельницю. У мене така в сердечках. Маленько її змастила олойом. Накладаю вафлі. А одну руку вам і знімаю, не вижу, кулько накладаю. Сяк. Закриваю, най ся жарять. Такі в мене вафельки вийшли. Я їх сяк маленько припудряню. Ай. Посиплю їх карамелем. Я люблю з карамелем. І што йдеме чинити? Їсти. Ко худає, тот не їсть. Ко худає, тот не їсть. Вони добрі з квашеным і з солодкым молоком. Такі добренькі, м'ягушенькі, такі м'ягушки. По сторонам хрустящі, а всередині м'ягушенькі. Мушу скоро їсти, бо обідом ся починає. Лиш не пишіть ми там, што ся тичеш. Хочу, та й тичуся. Потятка, робіть си їсти, бы сте не были голодні. Гарного вам і позитивного дня. І ще си вуста зроблю. Не видко вуста. Ну, не важно. Всьо, па.